Вітаю вас на хвилях Ух радіо. Сьогодні в програмі «Відверто на ух» будемо говорити у Міжнародний день вишиванок про вишиванки, про дизайнерські вишиванки, про ті, які збагачують нашу культуру, які допомагають нашим захисникам. В цьому мені допоможе наша сьогоднішня гостя Майя Юркевич, дизайнерка, засновниця благодійного фонду «Створені перемагати» і засновниця громадської організації «Традиції ю ей», громадська діячка. Майя, вітаю тебе!
Вітаю!
Вперше я з тобою познайомилася, коли ти була е, дизайнеркою. Просто з цього часу ти стільки всього встигла зробити, тому е, говорити буде про що. І е, для того, щоб наші слухачі, які слухають і дивляться нас е, за кордоном, е, я хочу, щоб ти трошечки більше розказала, як давно вишивка з'явилася у твоєму житті.
Вишиваю я з дитинства. До цього мене привчила моя бабуся. Але це було щось таке, як я кажу, банальне: хрестик, бісер. Але згодом, ну, близько більше десяти років тому, я познайомилася з борщівською вишивкою. І після цього вона заполонила моє серце. Я займаюся популяризацією як борщівською вишивкою, оскільки це мій регіон, а також і взагалом різних регіонів. Сама головна моя місія – це популяризувати нашу традиційну українську вишивку, адже вона налічує понад двісті п'ятдесят технік. Тому нам є над чим працювати, що популяризувати і чим пишатись і показувати як собі, так і в цілому світу.
То ти як дослідниця, а коли з'явилися перші твої такі дизайнерські вироби, і що, що спонукало тебе створювати щось нове, і щоб вишивка з'явилася на незвичайних виробах?
Це було, можливо, там вісім років тому. На Різдво я задумала щось створити для себе автентичне. І це було пальто з борщівськими мотивами. Я придумала дизайн, поговорила зі своєю кравчинею. Ми поєднали борщівські мотиви, які вишили на кашемірі. Це вийшло дуже класне пальто, не боюся цього слова сказати. Це традиційно, я його одягаю на Різдво до церкви або десь колядувати. І по, також, оскільки в мене ще залишилася тканина, ми вирішили з кравчиною, що можна ще пошити горсик. Після цього було взуття, це е, вишиті кеди, а далі я стартувала з сумок. І дотепер зараз це є сумки, а це є ручна, головна така от мета, це, це ручна вишивка, і обов'язково це є орнаменти автентичних сорочок, рушників, записок різних регіонів України.
Ти можеш показати зараз свою сумку в камеру тим людям, які зараз дивляться нас в Ютубі. Ось яка краса, такі красиві квіти. І насправді вони, ну якщо б ви бачили це ще ближче, ви побачили, наскільки це все детально.
клас, красиво підібрані і кольори, і це дуже багато праці. Скільки часу йде для того, щоб створити таку сумку?
Ну, від одного місяця орієнтовно і там до двох. Тому що це ручна вишивка, вона потребує... Я спочатку підбираю кольори, знаходжу орнамент. Якщо я його не можу там відтворити, мені допомагають сестра, там, ще знайома вишивальниці, то я е, співпрацюю ще з дизайнерами, які суто малюють орнаменти. Е, я знайшла фото ось сорочки, це є фіалки. І мені нагадують, коли я дивлюсь на цю сумку, мені хочеться співати гаївку, ось зацвіли, зацвіли фіалочки, зацвіли. Е, я знайшла фото цієї сорочки в соцмережах, вона мені дуже сподобалась, і сконтактувалася з дизайнеркою, яка розробляє схеми, вона розробила, і я намагалася от підібрати такі е, кольори фіолетово-фіалкові, так? І нагадують нам весну, гаївки, Україну, ліс. Ну, от таке натхнення.
І ще навіть якось таке великоднє свято, мені теж ну, прив'язка є. Тобто, якщо ви хочете такий створити образ незвичайний, підібрати до свят, то це просто неймовірно.
Так, так, так.
Ну і, власне, на весь літній період також. Я зрозуміла, що ти з певних там, наприклад, чи це з вишитих сорочок, чи це з якихось таких рушників, ти видивляєшся якісь красиві елементи, красиві елементи, і потім це все поєднуєш вже в своїх виробах. Зараз дуже багато людей вирішили так, потрібно цінувати своє, потрібно зберігати вишивки в якихось там бабусиних скринях або там в бабусі в селі десь відшукують якісь рушники чи там подушки, які вона вишивала протягом багатьох років, і їх вирізають і намагаються з них зробити новий виріб, тобто адаптовувати їх до сорочок. Чи це правильно робити таке?
Е, моя особиста думка, для мене це табу. Різати автентичні сорочки, запаски, рушники, автентичні речі. Оскільки, як на мене, е, воно має зберігатися або в приватній колекції і передаватися у спадок, або ж віддаватися в музей, так, де будуть зберігатися і, можливо, хтось відтворить, прийде на виставку в музей, відфотографує і відтворить той чи інший орнамент. Ну, по-перше, це такий сучасний кіч, який мене трохи тригерить, оскільки, ну от хай ця ж а-ля дизайнерка, яка ріже ті рушники чи сорочки автентичні, сама спочатку вишиє свою сорочку чи рушник, а тоді поріже і вишиє з нього новий виріб. Ну, по-перше, сорочка, тканина, на якій вишито нитки, вони мають свій час, воно зношується. Може втрачатися, втрачатися колір. Сама тканина може потім, ну, торватися, ну, бо тому що це зношується і час робить своє. Я категорично цього проти, тому що свого часу в дев'яностих роках світ, Україну заполонили червоні маки. На задній план відійшли автентичні техніки, автентичні речі, які можна, які можна було натрапити. Ми було таке, ми були з друзями на сплаві, і коли ми приїхали, нам там бракнуло якихось продуктів, пішли в село купляти продукти. Я, ми зайшли на подвір'я набрати води, і я побачила, як е, один рукав, ну клаптик рукава мили підлогу ним. Я випросила цей клаптик забрати собі, я його, е, тобто зберігаю, е, випрала. І, ну, і таких, можна сказати, таких випадків дуже багато, коли ці речі ними мили підлогу, перепрошую, витирали ногу, чи просто спалювали. І, ну, ми втрачали своє рідне, натомість ми відтворювали маки, так, і, і показували там бісер, хрестик. У нас понад двісті п'ятдесят технік. Зараз у нас відкриті джерела, доступ є до онлайн-навчання. В багатьох містах проводяться майстер-класи, як безкоштовні, так і платні. Тобто тут лише бажання творити. І перед тим, як щось знищити, порізати, то я завжди кажу, зробіть спочатку своє, а потім вже подумайте, чи варто різати і, і щось ліпити з того.
Навіть якщо на цій вишитій подушці вам подобається якийсь елемент, і ви бачите, от я б це використала в якійсь своїй сукні, то просто сфотографуйте. І це є люди, які дизайнери, які можуть відтворити цей елемент, його збагатити і адаптувати саме там під сукню, сорочку, чоловічу чи жіночу, чи, можливо, навіть і дитячу, для того, щоб це воно і збереглося. Пам'ять, в принципі, і той елемент вишивки, який сподобався вашій прапрапрабабусі, там який, чи, можливо, елемент сорочки старої дідусевої, який вам нагадує про нього, ви теж можете його вишити новими нитками, які там хорошої якості і можуть довше прослужити. Так що ми маємо зрозуміти ще й такий посил. Зараз сучасні вишиванки. Що тобі найбільше подобається, що тебе найбільше от тішить? От дійсно таке, що зігріває серце.
А те, що продовжується, зараз ми повертаємося до наших витоків, і ми продовжуємо відтворювати наше рідне, традиційні техніки. Тобто це не лише хрестик, їх дуже багато. Верхоплут, це я говорю зараз про борщівські більше. Верхоплут, кафасор, лиштва, пряма, коса. Тобто настільки технік, вони настільки прекрасні, що ми собі навіть, ну, важко навіть уявити, це реально цілий космос. Зараз є, зараз багато майстринь, багато дівчат, жінок знову повертаються до нашої історії культури, вони відтворюють. Зараз є магазини, де можна придбати нитки або ж тканину конопляну, ляну, яка майже, ну, тобто, подібна до автентичної, відтворювати і це носити. І зараз я бачу, дуже активно це почало розвиватися. Жінки, там, вишивальниці, вони вишивають, вони кроють вручну, вони зшивають повністю вручну ці сорочки. Насправді це дуже круто. Якщо прикласти сорочку з маками, ну це так умовно, так?
І, і, наприклад, оці сорочки біле по білому, тобто нам є над чим, решетилівська сорочка, нам є чим пишатися. Насправді можна побачити нашу багатогранність, нашу національну ідентичність, бо я вважаю, що це частина нашої культури, а культура сьогодні – це також наша зброя, яка тригерить дуже наших ворогів, оскільки багато чого було вкрадено або ж перетворено, привласнено ворогом. І як почалась повномасштабна війна, то багато чого з окупованих територій вдалося врятувати, перевести, щоб воно вціліло. Наприклад, я дуже поважаю Лесю Воронюк, засновницю Всесвітнього дня вишиванки, яка зараз, сьогодні вона в Америці, вона зараз мандрує світом і показує відтворені сорочки, цілі строї окупованих територій Луганщина, Донеччина, Крим. І, ну, і реально це дуже класно, тому що сьогодні ми маємо можливість е, популяризувати, відтворювати і створювати нове. І таким чином ми заявляємо на весь світ, що ми нація. Ми, е, Україна – це не частина Росії, це окрема держава з власною мовою, культурою і е, з власними традиціями, які треба розвиватися і показувати всім.
І дійсно більше і більше говорити і показувати найцінніше, тобто яким воно може бути. І якщо ви це все поширюєте серед своїх рідних, близьких і друзів, якщо ви робите подарунки саме такі, що до вишиванок, наприклад, продумуєте образи, чи то до свят для всієї сім'ї і надаєте більше змісту тим речам, які ви носите, то, звичайно, що воно теж буде цінуватися. І є теж багато ресурсів, які допомагають зрозуміти, там, які кольори, які елементи використовувати. Якщо у вашому сімействі, у вашому родоводі є люди з різних областей України, то можна і елементи теж поєднувати, і це, щоб запрограмовувати, зашифровувати те, звідки ця чи інша вишиванка і як вона відображається. Ну, плюс щодо імен і слів, які закодовані у візерунках, це теж важливо.
Ну, чесно кажучи, я віруюча людина, я християнка, тому якщо я щось обираю, то ніколи там не зациклююсь на символіці, оскільки для мене, ну, я спочатку я відтворюю те, що відчуваю від душі. А насправді от я не займаюся там вивченням символ, символу, що означає. Єдине, що недавно в мене був такий випадок, коли я відтворила, створила сумку з борщівськими сваргами. І в мене був там, ці, мене там звинуватили, ну там, панянки, які українки, але вони за кордоном, бо я побачила по їхньому профілю, які сказали, що я відтворюю, що я відтворюю німецьку свастику і створюю сумки, які сто відсотків підійдуть для фраукинь. І це біда наша в тому, що ми не знаємо своєї культури і історії. Сварга взагалі, вона мала сакральне значення. І можна сьогодні навіть побачити на, на багатьох церквах, де збереглося, на вишиванках. І що цікаво, кожен регіон має сваргу. І він відтворював по-своєму, різними техніками і кольорами. І цей, цей орнамент я сама дуже люблю Цю сваргу, цей орнамент, він настільки якийсь енергетичний і настільки якийсь класний, він настільки притягує. Але Гітлер свого часу, він намагався, коли він прийшов до влади, це все знищити і придумати для себе власний якийсь прапор, власний герб. Він використав сваргу і, і створив е, гачковий хрест, якого називають, на фоні червоного і білого кола. І після того це все нівелювалося і перетворилося, і асоціація зі сваргою була з німцями, з Гітлером, з фашистами і знищенням. А ми ж маємо вивчати і розуміти, що ми робимо, що ми відтворюємо, а не звинувачувати один одного і шукати причин, як би то нашкодити, насолити.
Так, тому більше інформації цікавої можна і в книгах, і в дійсно доступних джерел в інтернеті. Але коли ти перечитуєш, перепровіряєш і плюс слідкуєш за тими людьми, які дійсно в цій сфері працюють, то багато натхнення отримаєте. І я знаю, що твої дизайнерські сумки, вишиті сорочки різних майстринь України допомагають збирати на благодійних аукціонах, які теж ти організовуєш, тисячі гривень на дрони і реби. І цю сумку, яку ти показала, тобто вишиту сумку, ну, принаймні не цю саму, але є сумки, які виручили шістдесят і навіть сто тисяч гривень, так?
Е, так, було таке. Е, коли почалась повномасштабна, це був виклик як суспільний, так і для мене особистісний. Е, я волонтерила двадцять чотири на сім, а потім в мене прийшла, ну, мене наштовхнуло мої знайомі створити благодійний фонд, який, і ми працюємо лише з військовими. Це було в кінці двадцять другого року, оскільки були бажаючі мені донатити і закидати, ну, тобто великих, донатити великі суми. Ну, але це ж як приватна особа, я не можу цим займатися, і зареєструвала благодійний фонд. Жодного разу я про це не пожаліла, оскільки тут є свої привілегії, оскільки це юридична особа, хочуть працювати багато за кордону, і тут багато людей. Словом, а після того, щоб підсилити збори, вирішила проводити благодійні аукціони. Їх вже було близько десяти, і вони дозволяють в один вечір зібрати непогану суму. Так, дуже часто до моїх благодійних аукціонів, крім моїх сумок, доєднуються майстрині з різних регіонів України, з якими ми познайомились, або десь пересікались по вишивці, або онлайн. Вони продають свої вишиті сорочки, намиста, багато речей, і дуже гарно це все продається. Щодо моїх сумок, то одного разу вдалося продати сумку з тризубом, яка відтворена на, за мотивами запаски Львівщини двадцятих-тридцятих років за шістдесят тисяч гривень. А ще одну світлу е, сумку е, продали на заході на Львівщині за сто тисяч. І це все перетворилось або на дрони, на реби чи на іншу допомогу нашим військовим.
І це просто неймовірно. І така тендітна дівчина об'єднує багато людей, майстринь, тобто творчих людей, які теж знаходять далі свого покупця, того, хто побачив їх на на цьому благодійному заході, і він вже слідкує, далі може підтримувати, тобто купувати ті вироби. І плюс до того, що ти пропагуєш те, щоб люди одягалися красиво, одягалися у вишиванки, цінували своє і більше вивчали. Тому величезна подяка тобі за твою працю, за те, що ти робиш. Твої найближчі плани, от такі сміливі, такі мрії, що би ти хотіла наступне втілити в життя і надихнути інших.
Ну, це попри сумки, ще відтворювати горсики і українські сорочки. Е, так як традиційні українські сорочки, створювати репліки. Але оскільки зараз часу не так багато і війна, як завжди, вносить свої корективи, то це плани на майбутнє. А також відтворювати орнаменти окупованих територій. Зараз є достатньо також є матеріалів, орнаментів, з якими можна це відтворювати і показувати, що Луганщина, Донеччина, Крим – це Україна, а не Росія.
Ти не пишеш книгу? Чи ти, можливо, знімеш такий великий якийсь документальний фільм для того, щоб показати стільки всього, скільки ти вже на власні очі побачила і що би хотіла відтворити для інших?
<laughs> За фільм не знаю, а щодо книги, то я вже про це вчора думала. Можливо, у майбутньому про волонтерство, про Україну і українську культуру. І про людей, які незламно живуть, працюють і, і допомагають мені у цьому.
Дякую тобі. Наші, е, нашою гостею сьогодні була дизайнерка, засновниця благодійного фонду «Створені перемагати», засновниця громадської організації «Традиції ю ей», громадська діячка Майя Юркевич. Твої побажання для наших слухачів?
Любіть, цінуйте і поважайте Україну. Повірте, нам є що показувати, демонструвати і транслювати всьому світу, оскільки ми нація і ми обов'язково переможемо.
Перемоги нам усім, перемоги Україні. Цінуйте своє. З вами була Людмила Руденко. Залишайтеся на хвилях української, справжньої, неймовірної Ух радіо.
Цікаві.